Придбав собі Болгарію, зараз будемо робити розпаковку. А, тут навіть ножика не треба, жабокола цього. Ну, це не просто болгарка, це я хочу зробити станочок. Як станочок? Поставити станіну, щоб можна було рівно різати. О! Перше, що в очі кидається, це класний шнур. Досить він м'ягенький, так ще й довгелецький, капець. Бо раніше я не знаю, може, зараз вже в світі щось помінялося. Но раніше, я знаю, купиш якийсь інструмент, а там якийсь огризок цього дрота. Ніби китайози зарази економлять, дуже багато вони зекономлять, що якийсь огризочок. А тут диви, капець. Тут такий дріт, диви. Тут такий дріт, що переноски буває менше, як цей дріт. Я не знаю, скільки тут, метра два, а може й три. Чесно, не знаю, треба було де десь подивитись в інструкції. Дріт реально класний. Оце мені нравиться вже. У мене болгарок Dnipro-M не було таких дротяних. Ну, перше, що йде, кидається в очі, це дротяка довгий. Так, ручка. Ручка класна, приємно в руках. Ключик теж не тоненький, бо теж був мені в руки ключ попадав, поки відкрутиш, кругатий ключ вдвоє згинається. Цей, між прочим, ключ класний. Грубенький. Так, далі. Ну і в принципі, що? В принципі, сама болгарка. Так, а ну достаємо з цієї клійонки. Так, ну болгарка та й болгарка. Що тут замутного? Так, по характеристиках чекайте. Отакі характеристики, я виключив цю суперстабілізацію, щоб було видно. Ось о, характеристики, що тут 1000 Вт, 50 Гц. Болгарка та й болгарка на 125 круг. Я не думаю, що тут щось може бути таке супер замутне. Я не брав зі всякими там регуляторами і так далі. Я не знаю, на що воно мені потрібно. Мені треба просто, щоб болгарка різала трубу желізну. Все. Оце всі її функції. Плавний пуск і так далі. Не знаю, воно мені не треба просто, то я не брав. Так, це лишаємо. Що у нас що в комплекті? Пара щоток, отакий вогох. Так, пара щоток, інструкція, яку ніхто не читає, поки болгарка не поломиться. Ну і все, і ще якісь огризки картону. Ну, все. В принципі, щотки хай будуть в коробці, щоб ніде не загубити. Кожуха. Кожуха, напевно, вчіплю я потім. Так, а, ну ж, як він? Бистрозажимний кожух. Так, а як, народ, ви обично чіпляєте цей кожух? Чекай, а його і не треба цю штуку знімати. А ну, чекай, біда. Так, дивись, а ну, біда якась. У мене просто, виходить, телефон закриває це все діло. І я обично чіпляю отакого. А ну, залазь сюди, о, залазь. Дивись, масло, все в маслі. Я отако чіпляю. Хтось тако чіпляє, я і тако чіпляв був, теж більш-менш нормально. А то обично отакого. А, він швидко зажимний, але тут треба закрутити. Коротше. Можете повірити, я потім зажму, бо мені зараз воно трохи неудобно. Ну, в принципі, по комплектації все. Але я її так вручну не буду пилувати.
А планую я її зробити стойку. В общем, потім я десь, може, з неділю до тої стойки доберуся, складу її, покажу, що воно і як. Ну, я не знаю, напевно, той кожух теж треба, щоб на стойці. Але це вже стойку поставлю, подивлюсь, щоб воно не мішало і так далі. Ну, все, в принципі, по болгарці все, нічого тут замутного немає. Болгарка як болгарка. Є та й добре. Одне, що тут класне, це оцей капець якийсь здоровенний шнурака. По роботі, ну, потім буду робити забор, різати железяча, тоді покажу, як вона ріже, як функціонує. А так все. Кому цікаво, підписуйтесь. Кому не цікаво, не підписуйтесь і не дивіться. Ну, я думаю, кому не цікаво, то і так сюди не додивляється. Якщо ви додивляєтесь і ви хейтер, то значить, ви дивний хейтер. Ай, все, спакували коробку. Ну, ніби все, я не знаю, який ще інструмент взяти, ніби вже взяв все, що мені треба. Але якось ніби взяв все, що треба, а тоді бац, ще щось треба, ще щось треба, ще щось треба. Ну, я думаю, з неділі знову продовжаться розпаковки. На сьогодні одна розпаковочка і хватить. Там ще щось взяв, але вже не пам'ятаю, що. А, є, газонокосілка, бо ці траву косити треба. Так що все, будемо тестувати газонокосілки, а на болгарці поки що все. Бувайте здорові!